Є? Добрий день, шановна громада, добрий день, заступники і ті, хто не має можливості бути присутнім на нашій нараді з огляду на анти, ну, протикарантинні заходи обмежувані. Хочу зазначити, що у нас тиждень почався. Давайте підсумуємо те, що у нас було на тижні, а тоді вже перейдемо до наших е, справ на цьому. Про проблеми. Е, у нас так само існують проблеми з вивезенням сміття, е, опалення е, і К К П. Це такі найголовніші проблеми, які у нас були на тому тижні. Валерій Вікторович, що у нас там зі сміттям зараз, що доповідають вам, в яких районах все вивезено, не вивезено, які є проблеми зараз?
Ну, сміттям ми залучаємо техніку із Власівки, стараємося реагувати на зауваження громадян, які вказують, що е, то там, то там буває сміття не вивезено. Е, Також залучаємо громадських е, людей на роботах з центру зайнятості. Вони вже оформлені на ком- на комунальних послуг. Е, Є графік, графік я вам скидав з приводу уборки біля контейнерних площадок. Вони працюють по вулиці Приморській, Богуна, е, за брендом, тобто ті такі дис- дислокації, де масово скупчуються тверді побутові відходи біля контейнерів. Ну, на даний час, е, сьогодні понеділок, зараз ці люди пройдуться по е, вулиці Героїв України, тому що вже є сміття в наших безпосередньо м, урнах за вихідні. Ну, люди відпочивали, то зараз збільшилась кількість сміття в урнах, тому в першу чергу прийдемося там, позабираємо там. І в, в дворах е, біля виконкому, там де Чорноморівська, там також скупчується сміття, будемо займатися цим питанням.
Ну, окреме питання з приводу того, що у нас е, не затверджений нормальний, правильно графік е, прибирання всіх територій громадськими е, оцими залученням якраз е, людей зі служби зайнятості громадських робіт, то треба його обов'язково узгоджувати зі мною, щоб ми вже скоригували і не було, що тут де, деякі, я вже зазначав про це неоднократно. Про те, що у нас на площі постійно кожного дня тут метуть, це треба робити, але в інших містах, там, де люди відпочивають, там, в принципі, зовсім ніколи не прибирається. Так само у нас бульварний узвіз, я розумію, що там є скупчення людей. Давайте так, щоб у нас по всьому місті було чисто. Це перше питання. Друге питання – сміття. Сміття у нас, я так розумію, до цього часу власівські мережі допомагають, так, я розумію?
Да.
І планується винесення, да, питання на придбання сміттєприбиральної техніки. Хочу зазначити про те, що у нас не те, що не прибирається, Сміттєві майданчики, вони і навколо там не прибираються. Тоді можна дійсно залучати якраз оцих громадські роботи для того, щоб ми наводили лад, щоб не, не, не погіршилася ситуація, а покращувалася. Наступне питання у нас по цим же громадським роботам. Я так розумію, Анатолійович, там у вас по вашому підприємству там рахунки розблоковані, можна залучати, чи це тимчасове явище для того, щоб сплатити зарплату?
Андрій Іванович, на сьогоднішній день будемо вважати, що воно тимчасове. Е, якщо все буде получиться так, як планували ми з вами, то я думаю, що у вівторок люди вже повинні отримати ті, хто відпрацював.
Давайте пришвидшимо, бо це за листопад незаплачені зарплати, давайте скликаємо.
Ну це, Андрій Іванович, це ні від вас, ні від мене залежить, це сама процедура банківських перерахунків. Так.
І я просто з іншого боку, я за те, що ми залучали спочатку ваші, ваше підприємство до роботи, щоб допомагати, профінансовувати і так далі. А зараз ми долучили К К П, ну я маю на увазі, щоб допомагати вам в плані цього. Тобто, я так розумію, там рахунок заблокований, по суті, в принципі. Ясно.
Так.
Будемо поступово вирішувати. Так, по опаленню. По опаленню, я так розумію, там у нас за ніч, за вихідні стався ще один порив на ювілейній, там два, чотири, шість. Вони зараз до ранку без опалення. Це в робочому порядку, я думаю, в принципі, на дев'яту ранку у нас буде комісія по теплу, будемо вже знати загальну картину. Що у нас по школам?
З сьогоднішнього дня всі школи на навчанні. А, всі без виключення школи на навчанні.
Всі без виключення?
А, в четвертій школі, в десятій, де є класні кімнати з пониженою температурою, ми просто звідти учнів переводимо в інші класи. Там п'ятнадцять градусів, деякі класи є, а так е, температура сімнадцять-вісімнадцять градусів.
А в четвертій?
В четвертій школі де декілька класів з заниженою температурою, тому це бокові ці класи, тому звідти дітей переводять в класи на сонячну сторону, там де шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять градусів.
Вчора цей порив, той, що був біля четвертої школи, там де провалилась машина, так само йде витік там води, гарячої води, і воно тече незрозуміло куди. Я так розумію, під будинки. Треба сконтактувати з Світловодськ, там ж хай ремонтують і засипають терміново.
В четвертій школі, там де був е, в дворі, зарили вже котлован, і Світловодськ-Побут е, відремонтували, там світла не було, вони відремонтували в п'ятницю.
Це тоді в робочому порядку. Ну, добре, що школи пішли вже на навчання, відкрили свої двері для першачків, для наших школярів. Радує, що ми якось просуваємо це питання.
По е, К К П. Сьогодні був зранку, їздив, заїхав на наш злощасний тридцять восьмий будинок. Так нічого там не зроблено до цього часу. Тече, по- потихеньку набирається та каналізація в підвали будинку. Яка реакція була? Є пояснення, є службове?
Ну, ті службові я писав, акти у Ж К Х також є.
Ні, було ж останнє розпорядження на...
Доручення, та, і відповіді не було.
Відправляли доручення.
Так.
Він розписався на доручення?
Ні.
Ясно. Складали акт?
Ні. Загальний відділ не складав цю інформацію виключно.
Чому? Ясно. Ще раз тоді надайте йому... А, стоп. Давайте його просто викличемо його сюди. Хай дає пояснення. Чому ігнорує, чому нічого не робиться. Це ненормально. Коли директор, підпри... директор комунального підприємства нічого не робить в своїх будинках, а при цьому отримує зарплату. Да, добрий ранок, Олег Володимирович. Чуєте, скажіть, будь ласка, а що там у вас відбувається на тридцять восьмому будинку? Я ж вам давав доручення, щоб зробили. Сьогодні зранку виїжджав туди на місце. Нічого не зроблено. Тобто воно як текло, так і тече. В чому складнощі? Давайте так, я сьогодні, я сьогодні туди направлю людей, щоб ви разом з ними подивилися. Якщо не тече, добре. Якщо тече, то тоді будемо щось вирішувати. Добре? Я хочу з іншого, ні, я хочу з іншого. Тобто, чому ви, я там доручаю вам, письмове доручення є, чому ви не реагуєте? Чому ви не... Добре, сьогодні перепровіримо, добре. Ну так звертайтеся, якщо у вас немає, не вистачає сил, звертайтеся, будемо знаходити підтримку. Ну це ж ненормально, коли там воно. Я заглядав сьогодні зранку туди, в підвалі вода, воно там ляпає, там капає. Ну, ну це ж ненормально. Треба відкачувати і закінчити всі роботи. Да, давайте, на зв'язку в робочому порядку, давайте. Задачу зрозумів.
Не тече, каже, не тече нічого. А тільки я сьогодні заглядав там, ну, якщо не тече, там тишина. Якщо там тече, то воно просто ляпає в той підвал, який воно із водою. І він каже, нормальна вода в робочому порядку, як була, так і є. Ненормально, коли води там тридцять сантиметрів взиму, та й взагалі в любий, в любий час. Сьогодні тоді на місце виїхати, подивитися, я, якщо буде час, я разом виїдемо, побачимо. Він каже, що у нього не вистачає сил. Чому не дзвонить, чому не каже, чому не, не звертається для того, щоб ми разом вирішили. А люди звертаються, кажуть про це, дивляться, а ніякої роботи не проводиться. Повністю, скажімо так, на призволяще скинули все. Окреме питання, окремий контроль за добробутом. Я так розумію, у нас ще е, питання по добробуту по шістдесят сьомому будинку, так?
Ну, кабель на вихідних займалися траншеї. Кабель є, траншея практично прокопана. Сьогодні треба тільки там, де е, завести під фундаментом і тротуар. Плануємо сьогодні ці роботи завершити.
Хто виконує ці роботи?
Ну, там у Ж К Х домовлялися на допомогу. Там і Літвінов, і Профіль.
Угу. Тоді обов'язково швидко, тому що там ці траншеї, зараз свята, і люди ходять, там дійсно, ну, величезний такий відстань від будинку до, до, до цієї підстанції, да, і треба зарити.
Ну, там сто п'ятнадцять метрів.
Тобто терміново на контроль давайте зробимо ці роботи, щоб вони вже були виконані, і <clears throat> підсилити якраз шістдесят сьомий будинок для того, щоб подавалося нормально, якісно і наше, до наших осель якраз електрика, щоб не було таких випадків, які у нас там були по перевантаженню і так далі, щоб ці роботи швиденько провели. Далі. Про майбутнє зараз, що у нас буде. Формуємо питання на сесію позачергову. Хочу зазначити про те, що у нас вівторок буде чергова сесія, комісії всі пройшли, були питання розглянуті всіма без виключення депутатами. От, були пропозиції, будемо проходити якраз по черговій сесії. Попередньо на сьогодні будемо призначати, зв'язуватися з депутатами, коли буде зручно провести погоджувальну раду, для того, щоб якраз контактувати і вже повністю визначитись по цим сесійним питанням. Залишається, з огляду на те, що у нас кінець року, ще дуже багато невирішених питань, тому будемо проводити позачергову сесію, яку плануємо на двадцять четверте число. Сьогодні розпорядженням Скличемо цю сесію позачергову. Хочу, щоб депутати і громада з розумінням ставились до цієї ситуації. Ми повинні увійти в русло, повинні виправити всі недоліки і увійти в новий рік уже з бюджетом. Для того треба прийняти структуру, для того треба прийняти всі інші питання. У нас по старостам ще не закрите питання, і тоді вже прийняти бюджет. Я розумію, що е, цей бюджет буде коригуватися, але ж так само десь на середу е, будемо планувати погоджувальну раду е, з депутатськими групами, може, це буде розширена комісія, для того, щоб ми узгодили всі позиції, заслухали всі пропозиції і м, разом з нашими фінансистами прийняли і програму соціоекономрозвитку, і залучили туди. Я знаю, у нас була зустріч з представниками від сіл та селищ, які входять у нас до нашої громади, щоб і врахувати і їхні пропозиції до нашого бюджету. Це вже бюджет вже буде наш зведений, тому хочеться, щоб всі пропозиції були враховані. От. Для цього будемо проводити цю погоджувальну раду. Наступне. Виконком. Сьогодні плануємо виконком. По часу так само визначимось. Будемо працювати. По сесії ще раз хотів зазначити про те, що були нарікання. Ще раз кажу про те, що ми працюємо в такому турборежимі, тому на цю сесію так само будемо виносити проект рішення про структуру штатів. Там так само у нас є можливість рахувати всі напрямки. Ми проводили неодноразові зустрічі, спілкувалися якраз з представниками сіл, от, і враховували їхню думку. Так само окремо на погоджувальній раді будемо вивчати і це питання. Хочу зазначити про те, що у нас є ще одне питання, Богдан Дмитрович, до вас, в плані того, що у нас треба підготувати проєкт рішення на сесію, про те, що ми казали якраз на зустрічі з представниками Світловодськ-побуту, і так, щоб там був представник від Світловодської міської ради в загальних зборах, щоб ми мали свого представника на керівництві або мали вплив, могли якось впливати на Світловодськ-побут.
По потрібно склад засновників. Буде зроблено. Угу.
От, я думаю, теж треба це рішення підготувати і на погоджувальну раду тоді узгодимо. Вони повинні бути обов'язково з урахуванням того, щоб зміни до,
Угу.
до статуту тільки за погодженням з Світловодською міською радою, щоб не було там одноосібного рішення, щоб це було тільки за згодою Світловодської міської ради. Ну, я думаю, то в робочому порядку пропишемо.
Так.
Ще раз кажу про структуру і штати. Там у нас питання дуже складне. Я розумію, що воно, е, можливо, влаштує на всіх, е, але ж будемо долучати якраз всіх представників депутатського корпусу, структурних підрозділів, для того, щоб вже, скажімо так, відточити, зробити таке рішення, яке на сесію піде вже, ну, майже узгоджено. Я розумію, що там деякі напрямки будуть не закриті. У нас, я одразу хочу сказати про те, що є пропозиція деякі а, відділи збільшити, з огляду на те, що навантаження буде. Це у нас стосується і ЦНАПу, це у нас стосується і У С З Н соцзахисту, це у нас стосується відкриття нових напрямків, це земельне питання, відділ економіки, так само і так, інвестиції, окреме питання, яким треба теж займатися, бо ми розуміємо, що нашого бюджету не вистачить на всі наші проекти для того, щоб дійсно здвинути ситуацію в, в плюс.
Інвестицій.
Так само хочемо зазначити про те, що у нас треба розповідати про наше місто. Це у нас відділ, який буде якраз займатися політикою нашою, розповідати про наше місто, що у нас є гарно, які інвестиційні у нас привабливі місця, які у нас туристичні місця, які у нас є потенціали, і просто розказувати на всю Україну про те, що є таке місто. І села, да, дійсно. Хочу зазначити про те, що у нас є ще відділ ай ті. Самі розуміємо, що життя на місці не стоїть, і так само у нас планується ввести туди ще у нас один такий відділ.
Фахівців.
Фахівці вже перемовини були, це представники, які вже працюють не один, не один рік. Є домовленість про те, що це буде плідна, нормальна співпраця. От, там дуже багато, це окреме питання, ми будемо вводити якраз систему розумного міста. Вона по-іншому буде називатися, це я так просто для людей кажу про те, що вона буде для того, щоб ми змогли ефективніше, швидше виконувати свою роботу. Там буде система контролю за виконанням рішення. Тобто не просто так з вусної сказали, доручили і забули. Ні, це буде система електронного учоту. Там, де буде в електронному вигляді доручення, воно приходить на телефон виконавця і висить в базі. Допоки воно не виконане, не спишеться, ну, не буде знято з контролю. До цього будемо залучати громаду. І я думаю, оці наші ай ті, ну, пропозиції будуть враховані і підтримані депутатським корпусом. Це треба для всіх нас. Ну і останнє. Хочу сказати про те, що ми не повністю сформували нашу команду. У нас команда формується. Хочу зазначити про те, що Як я попередньо казав, про те, що у нас є депутатський корпус, є виконавча влада, і саме люди, які довірили нам, громада, яка довірилась нам, вони просто перестали вірити, що відбувається в тому, що у нас є в місті, а зараз вже і в нашій громаді. Тому з огляду на це ми будемо звертатися до депутатів, казати про те, що треба підтримати саме наших людей. Але ж я хочу зазначити про те, що для нас усіх і в депутатському корпусі, і в виконавчій владі вистачить роботи. Хочу зазначити наступне. На тому тижні я казав, я зустрічався з вами, Володимир Вікторович, казав про те, що у нас є багато викликів. Я казав про те, що у нас дійсно багато проблем, вони залишаються. Я казав про те, що ми дали можливість вам реалізувати себе, показати свою роботу. Я побачив її, але хочу зазначити наступне. У нас інший підхід, у нас інші е, задачі. Ми хочемо рухатись якраз по цим задачам і хочемо їх виконувати одразу. Я розумію, що це буде тяжко. Хочу зазначити наступне. Вас обирала попередня міська рада. Вас обирали і виклики стояли наступні: підготовити опалювальний сезон і війти в цей сезон. Зараз ситуація у нас розбалансована. Я не хочу зараз вас звинувачити в всіх проблемах, які у нас є. Я хочу вам подякувати за роботу, за вашу роботу, яку ви виконували, так як є, тому що у нас дійсно дуже багато навантажень. Я хочу сказати, що у нас зараз нова влада, нові виклики і нова команда. Я ще раз хочу від імені оцієї нашої виконавчої влади вам подякувати за вашу роботу і повідомити вам про те, що ми будемо шукати, у нас вже є представник на ваше місце. Тому я хочу вам вручити зараз моє розпорядження, ознайомтесь, будь ласка, з ним. От. І е, хочу зазначити наступне, що дійсно у нас дуже багато роботи попереду. Це не значить, що е, всі люди, які у нас є на примітки, е, просто відкидуються. Ні. Е, ми хочемо сказати наступне про те, що всі люди, які є фахівцями на своїх місцях, вони будуть використовуватися. Можливо, на інших посадах, можливо, десь нижче, можливо, просто в робочих групах, можливо, як фахівці в круглих столах. Я хочу про це зазначити. Почуйте, що ми не Рубаємо шашкою, але ж я хочу сказати про те, що е, ці чотири тижні показали мені, що треба бути не просто лояльним, треба іноді бути жорстким. Е, я хочу, щоб цей меседж почули всі, тому що ми будемо обов'язково перевіряти роботу кожного. І хоч ми і дистанційно, але ми бачимо роботу кожного в кабінеті. Я хочу, щоб ви все це почули. Це стосується всіх керівників структурних підрозділів. Окреме питання у нас по добробуту. По добробуту будемо <clears throat> в законний спосіб звільняти цього керівника. Я навіть попри те, що ми дзвонили, попри те, що він запевнював і казав, що робота проводиться, я її не бачу. Ми бачимо проблеми на гуртожитку шістдесят сьомому. Саме за рахунок виконавчої влади саме виконуються ці роботи, але ж чомусь всі шишки валяться на нас. Його роботи там не видно. Так само по тридцять восьмому будинку будемо займатися і, можливо, переводити цей фонд для того, щоб зберегти ці гуртожитки, щоб не бачили ми картини, те, як відбувається в сімдесят четвертому будинку і в шістдесят, ну, і в, в цьому закинутому гуртожитку. Тож давайте рухатися далі. Володимир Вікторович, я ще раз кажу, і звертаюся до вас, це наше бачення, наше бачення команди, нової команди. Я вам ще раз дякую за те, що ви провели таку величезну роботу, але ж ну, вона трохи різниця від нашої, нашого бачення.
Ну, я ж казав, Іванович, виносите на сесію, я ж не тим более.
Ну, ви ознайомились, будь ласка.
Ні, дивіться, знайомиться це, по-перше, сьогодні, я дв- яке сьогодні число? двадцять,
Перше.
двадцять перше, тут з вісімнадцятого. Дати теж немає. Ну, якось воно ж не це.
Ні, ну я просто думаю, що ви ознайомилися.
Ну, оформляйте на сесію, що ж можна підписувати.
Добре, е, дякую всім роботу. У нас на дев'яту ранку буде е, комісія з тепла в робочому порядку і е, до роботи.